Ворожа артилерія на вказану в мінських домовленостях відстань не відходить. І якщо ще тиждень тому вони хоча б імітували свій відхід, то останні кілька днів російсько-терористичні війська вже відверто укріплюються на своїх звичних позиціях. Мало того, до них щодня прибуває нова партія російських найманців разом зі зброєю та військовою технікою. Найбільшу їхню концентрацію розвідка зафіксувала в районі Горлівки та на ділянці Майорськ-Авдіївка. Там ударно-тактична група бойовиків нині налічує до 6 тисяч осіб. Ці дані підтверджує і група «Інформаційний спротив». Також, за їхньою інформацією, триває зосередження бандформувань у напрямку станиці Луганська Щастя. Там бойовики перекидають свої сили ближче до лінії зіткнення одразу з кількох напрямків через східні райони Луганщини, які не контролює українська армія, та з боку Краснодона. За останню добу туди підійшло не менше шести сотень бойовиків та близько трьох десятків різної броньованої техніки. Не менш тривожна ситуація і на Донецькому напрямку, та, зокрема, у самому Донецьку. Там вже завершила розгортання тактична група бойовиків із півсотнею бронетехніки. Танки та БТРи вони роззосередили та ретельно замаскували.